Докладуйте, яка там обстановка в Україні? Наші танки поїхали в місто, обичні люди дали пизди, забрали танки. За тероборону вообще мовчу. Ви ж нашим воякам видали українську форму, а на теробороні провіряють не тільки її, а ще й говорять сказати слово "паляниця". Та що там говорить, вони вже не на танках нас розйобують, а на бехі з пулеметом. А хто там в теробороні стоїть? Та хто хто? Всі, кому не лень. А особливо тіпи, в яких по пару тисяч часов CSGO і в Стендофф. Мирні люди настроєні за Росію? Ну як вам сказати? Вони настроєні вже їхати в Крим на море, коли ця хуйня закінчиться. Ви хоч якесь місто взяли? Да, Харків, Вінницю, Донецьк. Правда, на 5 минут, потім люди з тероборони повибігали і прийшлось пакети в АТБ куплять. З авіацією все добре? Да, все добре. Було. Якби не призрак Києва. Продуктів, засобів гігієни хватає? Ну, якщо фейрі голову миють, то думаю, да. Їдять пайки, просрочені на 7 років. Ну ми ж знаємо, що та дата — це умовна дата. Говоріть їм, що я можу скинути ядерну ракету. Та у них люди на армію скільки грошей збирають, що за день на пару ядерних ракет вистачить. Треба набрати Китаю, хай поможе.
Недостатньо коштів для здійснення дзвінка.
Ай, блядь, прийдеться бомжа кидати.